Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Нас засипало трішки сніжком на Хмельниччині, але ми гріємося, розпалюємо невпинно нашу буржуйку. Поки Саша робив ранкову каву, я насолоджувалася теплом біля цієї чудо-пічки. Сьогодні особливий день, так як приїде наш диванчик. І ми, звичайно, вже відклали всі свої плани і маємо сидіти вдома, тому що десь ввечері він прибуде. Ось так я зараз буду мити голову, так як ми розпалили в буржуйці, а не в ванні, відповідно, то буду зараз мити голову з таким приспособленням, тому що в нас ще досі немає води. Ось.
Нагріта водичка. Я собі взяла шампунь, кондиціонер і зараз буду приступати. А після Саша має розкласти цей диван, зібрати старий, тому що сьогодні, якщо все буде добре, приїде доставка із новим диваном. Ось. Ми, як завжди, все відкладаємо на останній момент. Необхідно було, звичайно, що розібрати старий диван перед тим, як покласти туди новий. Це виявилося не дуже важко. Сашко впорався з всім самотужки. Він розібрав сам ось цей каркас. Ми вирішили залишити доски. Я навіть не знаю правильно, як це назвати, тому що вони хороші, ось ті, що по бокам, можливо, в майбутньому щось можна з них зробити. Ну, а зрозуміло, що сам каркас дивану ми а, викинемо. Звичайно, що у нас повно речей, які також необхідно розібрати і розсортирувати, що куди. Тут і різні медикаменти, інгалятори, різноманітні сумки, отруту, яку порозсипали миші, слава Богу, що ми їх вивели. Я у якості групи підтримки сушила волосся біля пічки, ну а Сашко вже займався всією роботою самотужки. На обід посмажила картоплю для Остапа, зварила і посмажила також млинці, які ми їли із згущеним молоком. Води в нас так і не було, проте вона з'явилася пізніше ввечері. Ми були дуже раді, звичайно, так як накопилося багато прання. І я вирішила на наступний вже день розпочинати усе генеральне прибирання. Так як ми замовляли в інтернет-магазині цей диван, нам його зробили за приблизно п'ятнадцять-шістнадцять днів, тому що ми вже не пам'ятаємо точно. І швидко доставили, розвозили двоє хлопців до двадцяти п'яти років приблизно. І вони мали ще замовлення, їхали далі на Збараж і десь на захід України. А до нас приїхали взагалі з Вінниці, тому що там також хтось якісь меблі замовив. Загалом дуже зручно, що одразу в будинок доставили, занесли, і Сашко вже сам склав. Там немає нічого складного, на сайті висвітлена інструкція, відео, як це все необхідно зробити. Пройшло десь хвилин двадцять, як він з усім впорався. Як ви можете помітити, на відео не та модель дивану, який я першопочатково хотіла, тому що я передумала, на сайті я замовила зовсім інший диванчик, тому що мені він сподобався більше. Цей диван із бюджетних, проте він дуже гарно виглядає, як для вітальні. Мені подобається, як він вписується у наш інтер'єр, у нашу синю кімнату. Так виглядає наш диван, який ми замовили. Ось, замовляли ми в інтернет-магазині. Він вийшов доволі габаритний, більший, ніж той, що у нас був старенький. Ось, е- були різні кольори. Я не хотіла обирати у сірому кольорі. Знаю, що мені писали, радили, що у сірому краще, тому що якщо синій, воно все буде зливатись, ви переклеїте шпалери в майбутньому е- в якийсь інший колір, ось. Але, але навіть якщо ми будемо переклеювати шпалери, то, відповідно, це буде щось схоже, е- тому що це один із моїх улюблених кольорів. Мені подобається загалом настрій в кімнаті, який зараз є, тому що сині штори в тон підібрала до цього дивану, ось до шпалер воно мені все поєднується. Мені особисто подобається, тому що, ну, я втомлена від цих нагромаджених однакових інтер'єрів, білих, сірих. Для мене це не цікаво, це не моя історія. Краще завжди обирати те, що тобі подобається. Я десь, не знаю, на протязі декількох днів обирала колір і схилялася до сірого, типу, зараз всі таки купують, зараз так модно. Е, сірий, він під все підходить, але все ж таки я дослухалася до себе, до того, що мені імпонує, до того, що мені подобається, і обрала все ж таки у синьому кольорі. Там ще прикольний колір фуксія така, щось типу до фіолетового.
Мені сподобався, проте цей диван сюди вписався. Одразу кажу, цей диван розкладається, проте його первинна функція – це диван у вітальні. Вторинна функція – це спальне місце. Тобто ми, перш за все, брали диван для того, аби покласти його, розмістити його безпосередньо у вітальній кімнаті. Для гостей, для того, щоб ми тут собі сиділи, їли, насолоджувалися. Ось. І е, цей диван е, своєю функцією сто відсотків буде е, справлятися. Ось тут такі дві подушечки, такий доволі великий. Мені подобаються ці подушки, вони додають такого затишку і м- сюди також можна сідати, тобто тут при бажанні може вміститись дуже багато людей. Ось, ще один з плюсів цього дивану в тому, що я хотіла м- обрати диван Кентукі, він на ніжках йде, і він розкладається так, як наш попередній диван, як книжечка. Я побоювалася <laughs> трішки цього, ось, і обрала звичайний, без ніжок. І мені дуже імпонує. Я от сідаю на нього, і плюс цього дивану в тому, що він е, дуже такий твердий, не м'який, коли ти провалюєшся. Мені дуже подобаються такі дивани, такі ліжка, тверді матраси. Ось, тобто я задоволена. Нам привезли його вчора ввечері в шість годин, е, хлопці установили, ось, і, е, ну як установили? Просто привезли, чоловік вже сам його е, установив, тому що там немає що робити, дійсно, півгодинки він від сили на це витратив, щоб е, чотири е, гайки прикрутити, е, саму оцю основу прикрутити, ось, і все. І наш диванчик готовий. І ми повністю ним задоволені, можна сказати. Слава Богу, ось, тепер кімната виглядає зовсім по-іншому, що необхідно ці табурети забрати, доскладати один стільчик, і тоді взагалі буде цілісна кімната. Ось, у нас тут такий світлий пуф є, якщо що, <laughs> якщо комусь не вистачить місця раптом. Ну і в загальному, звичайно, що кімната заграла іншими барвами, що необхідно прибрати всілякі ось ці ящики після дивану. Ось. І кімната виглядає тепер по-іншому, звичайно. Дуже мені подобається цей диван. Ну, загалом, з бюджетних диванів цей сто відсотків найкращий. Це сто відсотків, тому що це був дійсно найкращий варіант.
Е, коштував він, здається, що вісім з чим-то тисяч, е, якщо я не помиляюся, і тому що ми його замовляли десь двадцять днів тому чи п'ятнадцять, я вже не пам'ятаю. І ми також заплатили за доставку, десь тисячу з чим-то гривень. Ну, тому така ціна. За таку ціну диван у вітальню кімнату просто супер. Е, дуже мені він сподобався. Я думаю, що такий синій колір дуже гарно виглядає. Це особисто на мій смак. Звичайно, що в кожного е, свої якісь вподобання, бачення того, як все має бути. Ну, мені сподобався. Звичайно, якщо б в нас була якась більша кімната тут, то можна було б і два дивани замовити. Було б ще більш затишно ось. Е, можна би було поставити один диван тут, один тут. Це вже потрібно гратись, але так як нам не дозволяють розміри кімнати, е, тому що ми хочемо, щоб вона була трішки більш просторою, то залишили цей. На наступний день я прокинулася пізно і дозволила собі трішки довше поспати з думкою про те, що сьогодні приділю час прибиранню безпосередньо, перш за все, у ванній кімнаті. Тому що там реально творився безлад, так як ми з цими тазиками, з цими відрами, поки не було води, трішки засмітили наші кімнати. Якщо кухню я ще старалася відмивати до блиску, до ідеальної майже чистоти, то у ванній кімнаті я вирішила, що займуся прибиранням тоді, коли буде вода. Але, як назло, мабуть, до кінця не полагодили цю воду, тому що вимкнули саме тоді, коли в мене закінчилося перше прання, яке я, слава Богу, що закинула тоді, коли прокинулась у десять годин. Прибирання накрилося мідним тазом, проте добре, що ми набрали у бутлі воду і у відра, тому я вирішила хоча б частково прибрати ванну, тому що не могла дійсно дивитися на весь цей хаос, який там відбувався. Незважаючи на труднощі, ми все одно будемо щось робити, працювати. Поскладала рушники, як ви думаєте, в нас знов зникла вода. Так що треба зараз швиденько е, прибирати у ванній кімнаті і завершувати етап із прибиранням.
Я мала вже геніальний план, як у мене буде три чи чотири прання. Я вже собі все розпланувала, проте обставини склалися зовсім по-іншому. Проте я дійсно вдячна, що Бог мене розбудив, я піднялася з ліжка і я все ж таки змогла хоча б одне прання покласти у машинку, вивішила е, три шнури цієї білизни. У мене все позакінчувалося, до речі, необхідно придбати ганчірки для прибирання, також засіб для миття скла і вікон, тому що скоро весна, необхідно помити усі вікна відповідно. Ну і також я помітила залишки усіх засобів, як назло, вони закінчуються всі в один момент. Про те, що зробити, це життя, а ціни на ці засоби просто космічні. Кожного разу я дивуюся навіть зі знижкою, де людям брати такі кошти, якщо вони не можуть собі дозволити елементарні засоби для прибирання. Я не люблю багато, але таке ходове, як засіб для миття скла, чи фейрі, чи білизну, яку я постійно використовую для миття підлоги, то так, в мене постійно закінчується. На зовнішній вигляд мого унітазу можете не звертати увагу, тому що я виливала в нього десь три відра грязної води після того, як вимивала підлогу у кухні, вітальні та коридорі, так як чоловік вчора, звичайно, що не роззувався, коли складав ось цей диван. Я все ретельно прибрала, все ретельно відмила. Ось в мене навіть зламався йоршик для унітазу, також необхідно купити. І, незважаючи на те, що не було води, я своєю місією впоралася. Проте, як ви можете помітити, підлога не в найкращому стані, тому що, звичайно, що дуже багато бруду після того, як Сашко фугував е, ось ці шви на підлозі, і мені також необхідно буде її помити, проте це вже на наступний раз, коли з'явиться вода. Я вивішую усе прання і згадую про те, що сьогодні ще не давала песику їсти, тому швидко доробляю всі свої справи і йду в будинок. Хоча сьогодні дуже гарна погода, незважаючи на те, що ще трішки прохолодно, сонячно, гарний сніжок, хотілося б прогулятися.
Поскладала тут в мене на цій поличці рушники, тут усілякі мої штуки, косметика, хімія. Далі. Тут, як завжди, все стоїть. Просто дзеркало помила. І на цій поличці в мене кондиціонер, дитячий порошок, пральні порошки ще, які дала нам мама Саші. Щоб використати, вони вже давно стоять. Ось різноманітні штучки. Там також губки, туалетний папір. Тут чисто шампуні, чисто для волосся, моя умивалка для обличчя.